Вчора закінчила влог на тривозі. Сьогодні починаю влог. Чуєте воно вже? Придурки. Да. Ні, вони не придурки. Вони оті, що треба не путати з геями. Да. Ой, така погода. Собаки бігають, гуляють. Краса така. У, ну це надо оце воно. А вон там <clears throat> ще наші друзі йдуть. О, сьогодні буде збор собачий. <clears throat> Ремі заліг. Заліг, отак. Що, Сем? Не дає Сем травичку їсть. Бачите, робить вигляд, що йому м'ячик не потрібен, він їсть просто травичку. Да, тільки стоїть Кеті там відволіктися, він зразу хвать м'ячик. І все. Да, Ремі?
3 года вона вже наче собака, він тебе понімає.
Отакі-то. А так копає. Боже, нічого не треба. Гавкать і копать. Це хто там у нас купається? Ремі? Ну. Як та Кеті відчуває, що йде Віка, я не розумію. Воно, дивіться, зараз приближу. Де вона ще йшла, та Віка, ця розвернулася і як побігла туди. Думаю, чого вона туди побігла? І нема, нема, вже дивлюся, немає собаки. Коли дзвонить Віка, каже, де ви гуляєте, я йду. <laughs> Ну, ідуть тепер вдвох. Вона побігла її зустрічати. Отак от. А ці два, гляньте, залягли, залягли, зустрічають Кеті. Отак. Залягли. А Кеті, я покопаю поки що, да? Я поки що покопаю. Отак от. Отак от. Подивіться на тих двох кобелей. Другого слова немає в мене.
Де ще одна собака?
Де ще одна собака? Всі на місці. Всі собаки на місці. Отак. Да. Хто за вкусняшкою прибіг? Хто це за морда за вкусняшкою? Так, у всіх по м'ячику, всі працюють. Давай, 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 Буся, давай. Давай, треба, треба, копай, копай. Так, Фунтик. Фунтик копає. Кеті всіх навчила. Всі копаємо. Так. Отак, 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 отак. Його правильно витрусить. Що це він в піску? Давай, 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 давай. Отак, отак. Отак, отак, бігом, бігом, копать, копать. Отак, да. Отак витрусить, да. Да. А що? Так.
Ага, хорошо. Отут у нас хто копає? Буся, давай, давай, давай. Копать, копать, копать. Всі копають. Так, Кеті, ти там зайнята, копаєш? Молодець, двома лапами, щоб скоріше, правильно. От так, скажи, що вони там. Да, тут траншеї риємо, все. В общем, всі при ділі. Так, всі при ділі, а Віка теж при ділі. От, бачите, що робить? В телефоні сидить. В общем, всі собаки зайняті.
Кончик такой маленький без жилетки.
Наша стая йде додому. А поки дівчата там щось в телефонах розбираються, собаки пасуться. <laughs> От як корови, дивіться. Просто стоять і їдять траву за дві щоки, бо дуже смачна. Ну, ви ж бачите, яка класна травичка, зелена. Ну, он Кеті, дивіться, просто, просто стоїть і... Це вже давно вони тут стоять. І цей теж їсть. Отак стоять і їдять. Це трошки розійшлися, а то стояли просто поряд, голова до голови. І виїдають таку, <laughs> знаєте, поляночка з'їдена, наче скошена. Ну, чудні, звісно. Ну, смачно. Та їжте, їжте, все. То Кеті вже камеру побачила. Їж. Там хтось до нас прийшов, мабуть. Ку-ку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, стільки радості.
Я тобі принесла бульйон печінковий.
Лежала під дверима, мабуть, відчувала, що ти прийдеш. Отак. Все. Обнімашки, ціловашки. Роздягайся. Ой, ой, Боже, отак от люблю Віку. Отак от люблю Віку.
Можеш не цілувати мене, просто обніматися. Цілувати не треба.
<laughs> Да.
І гавкати не треба.
То від радості. Я ж повинна показати виховану собаку, бо ми їмо.
В цей час треба, щоб хтось отак робив.
<laughs> Вона вже так робила. Так, у нас курочка.
Хто би сумнівався.
Да. І отакий салатик ми вже з Вікою доїдаємо. В общем, смачного.
Дякую.
Хотіла помити машину. Об'їхала все, де можна помити. Нема запису на сьогодні і нема вже на завтра. Тому приїхала на отаку мийку самообслуживання. Ну я ж не самообслужуюсь. Я заплатила гроші, мені миють. Ось вона вже чистенька, слава Богу.
Я вже на роботі і вирішила показати, що я не завжди в собачому одязі. <laughs> Інколи я вдягаюсь. От так от, бачите? Хотіла щось познімати в машині, але це неможливо. Сонце. В общем-то, що літо настало неочікувано. Хтось мені телефонує. А дзвонила Ларісочка. Я прийшла раніше на тренування, тому що прийде зараз Лариса. І я там кое-що подавала їй, щоб що? Щоб підшити, перешити. А чого саме так? Так, он вона вже прибігла, Ларисочка. Да. Тому скажу, що сама не підшиєш, що сама не зробиш. Тому що я хочу, щоб мені зробили професійно на класній машинці. <laughs> З зігзагом так не вийде. Отож. Так що пішла я мірятись. В мене сьогодні просто событие. Уявляєте собі, ну ще на прошле тренування <clears throat> мені дзвонить Юля. Колись давно-давно ходила до мене на тренування. Ну, як давно-давно, як 4 роки. Як ми ще були в залі на Любаві. От хто мене давно дивиться, <clears throat> ті повинні пам'ятати. Зараз я виїду, буду далі розповідати. Ті повинні пам'ятати, хто ще там з Любави. Вот. А потім, саме головне за Юлю. Дівчинка. От хто мене давно дивиться, той точно зараз згадає, бо незвичайне ім'я. <clears throat> Та що ж це таке? Сумая. Сумая, маленька, гарненька, вообще чудо. Ну і дуже талановита, конечно, боже, Сумая, в нас Кіра і Сумая. Такий дует, я просто, це щось неможливе. Ну, коротше, класні дві малі, супер. Вот. А потім <clears throat> Юля вийшла заміж другий раз і вагітна, ну, естественно ж, пішла і народила ще одну дівчинку. А ми в цей час переїхали вже в Хрещатик Сіті. Ну, в общем, все з зала в зал, переїзд, все це те саме. Сумаю бабушка водила постійно. От бабушка ще водила туди. Потім Сумая вже трохи там сама ще їздила. Ну, в общем, все одно, мала дитина, водить нема кому, все те саме. От так от Ой, якось Сумая перестала ходити. Так довго розповідаю. Уявляєте собі? Сьогодні. Стоїть Юля, вона ж на прошлому тренуванні була. Вона мені позвонила, що я вже все, вже пішла на роботу, там то все, вже можу ходити на тренування. Вже ж дівчатки другі 3,5 роки. Вона прийшла сьогодні з Сумаєю. Але ж Сумаї 12 років, я її не впізнала. Боже, стоїть якась дівушка. І тут вдруг каже Юля: "Сумая". Боже, вообще, я, конечно, я не знаю, може, не можу передати свої емоції. Але як стільки років дитина в тебе займалася і ще й така, ну, коли найкращі спогади, які тільки могли бути, і тут приходить дівушка. Клас. Ну, в общем, отак. Тепер Сумая з мамою, з Юлею будуть ходити до мене на шейпінг. Прих, ап, ап. <laughs> Будуть ходити на шейпінг, бо Сумая такий пірожочок <laughs> наїла таку мордочку, що треба вже трошечки скидати ту мордочку. Да. Так що вирішили і мама, хоча Юля наче мені нічого не помінялося. От. Ну, в общем, отакі в мене события. Я вже під'їжджаю додому, зараз буде Кеті гавкать, бо вона вже стоїть десь отам прямо, прямо зверху. Все. Ми приїхали. Ми вже нагулялися, але ж я навіть не знімала Кеті, не знімала собачок наших, бо знову в мене собачий влог. <laughs> Достатньо. Так, бачите, що я роблю? Я прибираю. Оце вода після того, як помився мох. Ой, в общем, що вам сказати? Віка в мене забрала равликів і казала, вони в неї нічого не їдять. От стільки я кладу їжі зранку. Завтра зранку перевіримо. З'їдять все. <laughs> Мабуть, у мене якась атмосфера в хаті така, що всі їдять, всі їдять.
Ну ось, я їх тільки пересадила, вони вже їдять. Їдять. Ота здорова щось там забула в себе на пузі, на ракушці. Так, ну що, дивіться, оце малий, який гарніший по кольору. Перший малий, а другий слонік. Як бачите, малий вже догнав слоніка по розміру. Вони вже однакові. І я його підсадила сюди, до слоніка, бо та ж величезна, вона ж без пола, в неї немає, ну, кладок не було в неї. А оці будемо тепер чекати, накладку, <laughs> бо я ж їх, до речі, вони від різних, скажімо так, батьків, не знаю, як вже називати, господі. Так, від різних равликів, від, ну, в общем, поєднання крові немає. <laughs> Так що от. І ще такі два величезні, ще більше, ніж в мене, виросли у Юлі. І вона ж теж їх вже посадила, ну, разом, щоб таки ж вони вже дали потомство. Бо багато вже пишуть, багато пишуть, а коли будуть равлики. І я всім кажу, що равлики будуть десь під кінець травня, будуть обов'язково. От, навела я їм таку красу сьогодні, в їх сьогодні банний день. Так, слонік, ти шо то поліз її гризти, чи чого ти туди поліз? Ти їй зовсім не потрібен <laughs> на цю тему. Ось твій партнер чи партнерша. Вони ж без полі, так? Дівочки, мальчики, все одне і те ж саме, вони друг з другом спарюються і у обох кладки, яйця. Так що це так. Ну, в общем, порядки я понаводила. Зараз всі в одному контейнері. Мені набагато легше вбирати в одному контейнері. Так що зараз перемию все. Ні, ну тут я вже все перемила. Мох перемила. Оцей контейнер тепер вимию. Та й все. Отак у нас сьогодні справи зранку. А я зараз буду вдягатися, потім розкажу куди. Перемитий мох, він вологий. Я його вкинула, щоб висушити. Та тому що моху вже немає. Отак.
А оце гори, що треба гладити. Ой, куртки, куртки, штани. От там ото простині, рушники. Ну, в общем, все це треба гладити. Так, до речі, ось вони мої равлики, я їх вже поставила сюди. Так, що тут у нас робиться? Кому таки цікаво про равликів? Чого в мене їх забирала Віка? Бо вона знімає на канал Jess Life Pets. Тому, кому цікаво про равликів, все на каналі Jess Love Pets. Ну, як не показати Катюню? <laughs> Змійка. Змійка скручена в клубочок. Так, а я зараз бігом збираюся, виставляю відео, тому що я їду з Ірочкою, Щанчиковою сестричкою, робити їй стрілочки. Стрілочки на очах. Це що в нас буде? Татуажик. Так що, як зробимо, розповімо. А поки що всім пока.
І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.